Як бачу знову любі очі, такі ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, як весна, а весна,
Бо вона, як весна, а весна, як вона.
Весна.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна,
Бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це весна нас бере на крила.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Несе безсніжну красу, з любов'ю відкриваємо
Що ти любиш у своїй матусі?
Моя мама гарно співає і робить зачіски.
А твоя матуся що любить робити?
Вона готує смачні страви.
Якби ти міг подарувати своїй мамі що завгодно, що б це було?
Букети з мільйон квітів.
Ой, як романтично! А ти що б подарував своїй мамі?
Свою безмежну любов.
Супер! А ти що б подарувала?
Великий гарний дім.
Чим ти допомагаєш мамі вдома?
Часто мию посуд.
Ой, дуже добре.
А я пилосошу.
А чим ти допомагаєш своїй мамі?
Я допомагаю нянчити брата Дем'яна.
Які казки тобі читала мама перед сном?
Летючий корабель, золотий ключик, Котигорошко.
Яка з них тобі найбільше подобається?
Золотий ключик.
Як чудово!
А я запам'ятала солом'яний бачок, червона шапочка і дюймовочка.
За що б ти подякувала своїй матусі?
Дякую за любов і турботу.
Ой, дуже прекрасно. А ти?
За ласку і тепло.
Дуже гарно.
Я б хотів подякувати своїй мамі за любов і поцілунок. За працьовитість та лагідність. За турботу і ніжність.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.